Кількість вашої роботи, частота вашої роботи, вона збільшилась скільки? В десять разів, якщо, якщо навіть не більше.
Я думаю, що в десятки разів. Не, не в десять, а в десятки разів.
Ця тенденція, вона буде продовжуватись?
Вона буде продовжуватись. Саме для цього ми масштабуємося. Вона буде продовжуватися обов'язково до тих пір, поки ми не досягнемо максимальної переваги над нашим ворогом. І вона продовжує, там, ця тенденція продовжується завдяки тому, що наші виробники, вітчизняні дронів, саме далекобійних, масштабують постійно своє виробництво. І таких підрозділів, які застосовують ці засоби, повинно бути набагато більше. Тоді ми зможемо максимально, зараз ми рухаємося до того, щоб максимально дзеркально і симетрично відповідати на ті загрози, ті атаки, які зараз йдуть, падають на нас зі сторони противника. А це там, умовно кажучи, п'ятсот тисяча дронів щодобово. Зараз ми максимальними темпами намагаємося вирівняти цю ситуацію, а далі ми будемо все затягувати на себе наскільки зможемо, для того, щоб ця цифра з нашого боку перевалила.
Тобто, в цілому, ви вірите, і я так розумію, що це прям е, найближче майбутнє, що, можливо, колись ми прочитаємо в новинах, що там за ніч тисяча українських дронів.
Звичайно, я щиро в це вірю, і ми всі до цього рухаємося.
Як ви вважаєте, просто ваша суб'єктивна оцінка, нам на це потрібен рік, чи два, чи три, чи менше?
Я думаю, що в наступному році ми побачимо результат.